Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Car Simulator два. Ну так, це, це справді я вам покажу все там далі. Добре? Добре. Так, ну і ми будемо грати в Car Simulator два на геліку. Гелікваген.
Та буде
Тато не знімає всі. Будемо покажемо ще прикольчик. Я за той гелік не донатив. Купив собі білий гелік, перефарбував чорний і опачала. Гелік за донатик. Тільки безплатно.
я хочу, там буде гелік. Так.
Сідай гелік. Салон. І що схоже на електро. Дивіться, прикольчик. Таке можна по-іншому й зробити. Можу зараз вам показати, як це.
Так, а як тут повернути?
Я можу навіть вам показати, як можна по-іншому зробити таке. Як можна по-іншому дещо зробити.
Ось, відомо.
Ага, мій будинок. Як можна з- зробити це з любою іншою машиною. Ну, з любою іншою. З геліком то не треба робити.
А, ма.
З геліком то не треба так мучитися, а от з любою іншою машиною, щоб поїхати під водою, я вам можу показати. Покажу сьогодні, як їздити під водою. На геліку це можна отак, а їду зараз я візьму любу іншу машину. Коротше.
Вона швидка.
Я купил себе машину, думал причинять. А ты как прошла неделька, мать я не хотела эти машина, блин, ломается, у нее бабло вливается. Вот хочу я ее продать, вот и не получается.
Давай, швидко, тут.
Хочу я.
Сильно.
Мені тисячу, ж- мені тисячу з чимось дали. То вже на машину. Фари, коротше, то. Як тут таке на геліку не можу пробити, якщо. Ну, він по вигляді <coughs> так собі жене. Він по вигляді так собі жене, а у... але Супра це те, що він дуже великий, він по вигляді дуже важко подивитися, побачити, що він жене. А от Супра, ох! Е, у Супра тут видно буде, що вона жене, як скажена. А от геліку то а, й- е, на вигляд буде важко. Е, ну, кхем, кхем, ну, м, техніки поліції.
Я
А де поліція?
Не знаю, але для щоб е, там топ роби, зробити, щоб ви могли їздити на любій машині, крім геліка. Чи то, що на геліку то е, під водою можна робити з тим як-небудь їздити, але на геліку можна то навіть не робити, бо я б показав, що то не треба.
А я би то магазин.
Та я бачу, брата, жодної машини не можу купити. Ти то розумієш? Я бачу магазин, я бачу сраку свою. Тебе прибити тобі фігню?
Я би купила була.
Чекайте, будь ласка. Дальше. Візьмемо, наприклад, супру ганяти під водою. Ви запитаєтеся, що то неможливо. На геліку ще, якщо ви вийдете з машини, то ви просто помрете. Так жорстко помрете. А так ви ще зможете під водою ходити. То-то так. Ти перший хотів битися, так?
Ні, а.
Та, а.
Ні, а. Тато сказав,
Що кап... Що капець тобі ослік?
ні. Капець.
Да ти сказав, та? Даві, да ти. І все. Потім забирати р- ракету. А ракета то ракета.
Ні, то це букву на дяс.
Сейчас будеш під водою їздити. Сейчас будеш під водою їздити.
Да, то два були. Два, а ти купив два.
Сейчас це... Сейчас ця машина. Сейчас дві машини мають їхати під водою. Для того то треба лише дві машини взяти, поставити десь.
І то
Наприклад, то треба лише дві машини і все.
так.
Друга нехай буде... Ну, нехай буде друга гелік, я не знаю, чи з геліком точно працює. Я з геліком, з геліком то, мабуть, не спрацює. З геліком то, мабуть, не спрацює. Тут
І усе.
Два, що було на два і геліки.
Воду. Геліком то може і спрацює, мабуть, я не знаю.
Не да, і поїхав.
Так. Але, але ви будете, якщо ви хочете, наприклад, на другій машині їздити, то, то, то треба, як на якій машині ви хочете їздити, то е, там має бути перша.
Тут.
Зрозуміли? Добре, сідаємо в нашу супру. І зараз е, маємо отак. Е, коли біля водички, то ми нехай вона пливе собі там. Біля води нехай вона собі там пливе.
А де вода?
Отам пливе. Йдемо до геліка.
І ти, і ти там будеш там.
Геліка зараз втопимо теж так само, як супру. То треба просто з відкритою дверкою їхати. Відкритою дверкою треба їхати просто.
А вот де гелік. Тут гелік.
Ага, води гелік.
Так.
Ой, як тут до нього ходиш. І їде теж. Його втоплювати.
Вона теж. Так, виходимо.
А зараз геліка теж втопимо. Хоча і теж самі втопимось.
Так.
Вестед.
Ти потопив.
Померли. Контент. Померли.
Знову.
Тепер open рейки.
Клей.
Ну, не знаю, щоб було скоріше, я візьму гелік.
Так, треба два.
Щоб було скоріше, я поїду на, на машині.
Треба два. А де він?
Ем... А, а...
Де він? А де він?
Що за лаг, бляха-муха? Що за лаг? Короче.
Тут два.
Вони просто, просто поїздили. Просто поїздили.
Так, ти Майнкрафт.
Просто поїздили. Майнкрафт який в зуб. Я ще буду знімати сьогодні Майнкрафт. Але не зараз. Короче, всім пока і всім... Бе-бе-бе-бе. Бе-бе-бе-бе. І всім бе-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 бе.
Бе-бе-бе-бе.
Ступе, я галерея. Телефону видаляти у кошик. Відео подивимося, чи мені загрузилося, загрузилося відео з Бравлом. Ні, а. Скільки в мене підписчиків? тридцять дев'ять.
На сто підписчиків я зроблю, ну, не знаю, якесь відео. Я забув. Яке відео? А, ювелірне відео. До стрім я ще. Бо мені ще зарано стріми робити. На, давай, на двісті підписчиків буде стрім. Не знаю, як стрімити стається. Ні, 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 стріма не буде ніколи. Ну, коротше, відео з правилом ще загружається. А поки що буду знімати Майнкрафт. А і всім па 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 коротше, всім.